Це 1 на 1, друзі, тут паяє нормально. Тайм-аутів нема. Якщо використали тайм-аути, то вже граємо. Фол дає суддя. Це буде штрафний кидок.
Фол был, но не как 3 на 3.
Тёма, ты свистнул фол?
Ну там был, он же помешал ему кинуть.
Ну как на 1-1, наверное, слабовато, да?
Блин, я смотрю мировой тур 3 на 3, там такие бывают фолы, что, блин, что казалось, что он башню не докинет. Сегодня, кстати, финалы в этом. Дебрецен.
Заруба, катка, як ви там ще називаєте, друзі?
Чиназ.
Чиназис, каже Троцик.
А, давай, давай, вставай, вставай, вставай! Хорошо, хорошо.
Трек так красиво закончился под точный бросок.
Хорошо!
Ну вот и как мы третье место сразу проводить? Тут уже сдохли оба.
Фол должен быть.
Дмитро Шульга виходить у фінал. Перемагає. Який рахунок там у нас, хлопці? 7-6. І перший фінал для Дмитра Шульги. А Хольченков Єгор буде з Ванею Балютою грати за третє місце. Давайте зробимо паузу пару-трійку хвилин.
Я просто сужу по факту. Если есть, я даю. Если нет, то... А то, что там вот так коснулись, ну, извини.
Шановні гравці, домовтеся, будь ласка, на якому кошику ви граєте. Що фіналісти, що за третє місце. Ми можемо, ми все можемо, але якщо хтось буде проти, то треба кидати монету.
Я ж розумію, що ми можемо, але ти ж хтось каже, я хочу на світлому.
Где финалисты?
І все.